Перша з причин знову закопана в історії. Москва грає на цьому полі проти нас чотириста тридцять років. І так насправді сьогоднішній розподіл на, в Україні на православних і греко-католиків – це наслідок московського втручання. Бо це був колись проект і намагання взагалі об'єднати церкву. І ця справа вже пішла вперед в Україні шістнадцятого століття. чотириста п'ятдесят — чотириста тридцять років тому. Але в ключовий момент, коли представники Української церкви були готові при, до злуки, Москва ініціювала паралельний собор і розпочала, розпочався розкол Української церкви.
До злуки, да?
Тому на цьому полі проти нас грають чотириста п'ятдесят років. І на сьогоднішній день, з ким я не розмовляю, там, з представниками різних спільнот, всі згідні в цьому, що потрібне. Але питання, хто за це візьметься? Бо, на жаль, після смерті Хузара немає батька, немає того, хто мав би достатній духовний авторитет, щоб закликати і штовхати цей процес поєднання вперед. У нас, насправді, дуже цікаві очільники церкви. І цей владика Епіфаній, і Шевчук, і Кривицький, Римсько-католицька церква. Кожен з них, але є проблема, що той, хто виступить з цієї ініціативи, то якби він стає понад інших.